Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте з вами пройдемося і подивимося по цінникам, що в нас тут в Сільпо продають. Так як у нас скоро буде Пасха, дивіться, які ви можете купити класні смаколики. Зайчика отакого. Бачите, 159 гривень. Зайчик коштує. От іще щось якийсь кролик. 164 гривні. 85 грамів. Кіндер яєчко, Нестле, Кіт-кат. Кіт-кат яєчко, 309 гривень, 180 грамів. Да. А ви читали ті новості, що вже можна, Сільпо відкрила там оплату частинами, їду можна купляти в Сільпо. Це піду, мабуть, куплю, там нога хамон висить, а там далеко-далеко. Куплю ногу хамона, оплата частинами. Потім буду їсти і думати, як його гасить треба. О, бачите, яке цыплятко. Не думайте, що це 4, це 164 гривні, 85 гривень. А така ще булочка невеличка, бачите? 164 гривні. Це не те, що така ціна, чи що на все. А он більше їх 399, панетон, типа. Яєчка по 84 гривні, по 164 зайці, форми для випічки. Так, там ще з іншої сторони дуже багато всього. Гляньте, яку я этот знайшла. Этот кекс пасхальний. 559 гривень, 750 грамів. Як ви вважаєте, це дорого чи ні? А от є балакоко. Балакоко, бачите? Балакоко 669 гривень, теж 750 грам. Кіткати, гляньте, які паскальні такі штуки попридумували. 699 гривень, 243 грама. Ну, там внутрі воно так запаковане, бачите, як солодощі, солодощі. Ой, полетіли ми далі. Подивимося, що тут взагалі по цінам. Дорого чи недорого. Дівчата вон там щось фасують, перефасовують. Пішли з самого необхідного. Що нам нужно? Картошка. Картопелька, картопелька. Так. О, картопелька там далі, морковка. Морковка. Зараз іде зі знижечкою 39 гривень 49 копійок. Мита. Нам її, бачите, помила. Вона ще не вспіла висохне. Свіжачок, коротше. Надо бігом бігти за такою этой. Капуста. 44,89. Ну, ціна незмінна, в принципі, на капусту.
Цибуля по 49,99 і по 59,99. Оце така ціна. Що там у нас по картоплі? Дивіться, ось картопля лежить. Я так поняла, всі розочарувалися, ніхто її брати не хоче. 28 гривень 89 копійок. Непогана така картопелька, в принципі. Що я вам хочу сказати. А що там по цибулі? Цибуля у нас, картопля по 32,99, картопля сортова 32,99. Та різниця між цією картоплею ніякої. Молода Єгипет, дивіться, 44,90. Це не Єгипет. Це, мабуть, вони так поняла, все бігом-бігом покидали, непонятно, що воно. От так. Дивіться, скільки мішків ось картоплі. Глянь, вона тут і поросте. Це на посадку, може, якщо ви хочете, можете, в принципі, купити. Непогана картопля. Так, ціни на яблука 49,90. Джона Голд. Яблуко Джона Голд. Так, яблучко Коник Ред Принц Екстра. Принц Екстра 74 гривні 99 копійок. Коник, бачите, який коник, ось яблучко таке непогане. Ну, це оцінить би не помішало б, там 50% від ваги обрізати та й продати. <clears throat> Грені, яблуко Грені Сміт, українське 63,99. На вигляд як Семеренка, кажу вам зразу. Так, далі по грушкам. Грушка елітна 139 гривень. А це грушка елітна конференція. Супер груша. Просто вона суперова. І це наш, звісно, по 109 гривень. А, вона ж оцінена, ж бачите, жовтий цінник. В принципі, недорого. <clears throat> Так, дійшла я тут до випічки. Випічка, кстати, в Сільпо дуже-дуже класна. Підемо далі прогуляємося. Тортики. Щось пасок немає, не бачу пасок. Вон, цукерки. 139,90 за 100 грамів. Недорого. Так, тістечка. Ціни указані за 100 грамів. 124 гривні, 79, 99, 80 гривень. Ну, то тістечко десь більше 100 грамів виходить. А ні, там виходить 85 грамів. То 79,90, то за 85 грамів. Естерхазі 94 гривні 90 копійок.
А ви знали, тут ще такі конфети продають ручної роботи. Вони поштучно. Цукерки, цукерки, от. Бачите? Штука. Цукерочка 64 гривні 99 копійок. Ну і дата, до якої її з'їсти треба. Чи ви з'їсти, да, бачите, свіженькі. Лежатимуть ще довгенько на вітрині. Так це дивіться, 64 гривні, його сильно не розкуповують. Воно ще може і пилякою присипатися. Так, 34, ну то самі дорогі 64,90. Одна цукерка. Товару коники, он дивіться. Чи барани. Фігурка шоколадна, єдинорог, 119 гривень. Я кажу, баран. <laughs> Зато шоколад іде по акції по 119 гривень 90 копійок. Давайте ми ще з вами пройдемося і подивимося ціни на олію. От, як би сказати, якщо скуповуватися, олійка нам теж, в принципі, необхідна, правильно ж? Полетіла, зараз глянемо. О, тут крупи йдуть. Подивимося, по чому крупи. Так, пшоно 32 гривні 19 копійок. Це ще на молочці не було. Ой, моє, гречка. Крупа гречана. Крупа гречана 46 гривень за кілограм. Ось вона. Та тут нема, тут 400 грамів. Може, це щось не то пальто. То щось не то пальто. Тут якось воно все накидано, не це не розбереш, що по этим. Рис 169 гривень. Басматі. Це непоганий рис. Що я вам хочу сказати. Так, ящики стоять. Ой, мівінку можна купити. А я все плакала, бачите? Точно, а я все плакала, плакала. І питала, чому так дорого, дорого, дорого в Сільпо. Я все плакала. Угу. Це пісня. Я все плакала, плакала, плакала. Як побачила ці ціни, і все плакала, плакала, плакала. Так, зараз ми дійдемо до олійки. Там як подивитися ціну олії, то так. Ну, це теж олія гірчична, гарбузова. Ну, в принципі, можете зупинити відео, подивитися ціни на олію. Давайте ж до нашої зайдемо. Дивіться, щедрий дар. 850 мл, 80 гривень 99 копійок. Да, я все то плакала, плакала і плакала. Королівський смак. Рафінована 92 гривні 99 копійок. А от Олія королівський смак, запашна, нерафінована. Літр 90-99 гривень. Плакала. А я все плакала, плакала. <laughs> От як побачила ці ціни. Це капець. Таке буде вам коротеньке відео по Сільпо. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в Сільпо за смаколиками.